Серце Чорнобиля. А це типу був як пролог, да? Такий пролог для гри. О боже, ей! Да, собачка яка. Брись отсюда. Ого. Так, все, песику хана. Песику хана.
Що це біса було?
Що це в біса було? Аномалія.
Воу-воу-воу! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
А, це Ріхтер. Ріхтер.
Невже?
Лови болт!
Янгел-охоронець.
Болт?
Охоронець мій.
Нахрін мені болт?
Болт.
Озирнись навколо.
А, болти, точно, болти ж треба. Інакше як я буду без болтів проходити по аномаліям?
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи.
Так, ага, у нас вже 10 людей тут, да?
Зрозумів? Давай, удачі!
І що тепер? А, тепер треба це болт кинути. А, оця аномалія тут. Так, стоп, я зрозумів. Нам треба її деактивувати і потім просто run. О, є.
Ха, впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо.
Поговоримо.
Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався.
Передаю вітання від Шрама.
Як тебе сюди занесло?
О, ну ви теж передавайте йому вітання.
Без спорядження, тобто.
Клас. Шрам, да, Шрам теж стрімить. Так, на мене напали. Ага.
Та напали на мене, вирубили.
Вирубили.
Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш.
Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш.
Ту Залісся. Ага.
Може, він щось і знає про нападників.
Це не вправі.
Козий!
Це типу. А, руда дубця.
Ну йоперний театр!
<laughs> Так, бар Залісся. Ага, тут десь бар Залісся є, да? Нам треба до нього дістатися. Що у нас по зброї взагалі? У мене таке відчуття. А, у мене зброю всю забрали, і у мене один тільки пестик. <laughs> Оце ці ребята явно погано настроєні. Опа, хедшотик. Та блін. А! Да, передзаряджайся. Все? Все, нікого нема більше? Так, а що тут за. Ой, привіт, чувачок, ти хто? Ні, я не буду. Ховай ніж. Та йо-майо.
Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться.
Ні, там теж зникає, але не все. Ну, може, не дізнаємось.
Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так?
Так, а що, йому аптечку дати треба, чи що? Чи це він мені дасть аптечку? У мене аптечок нема, друже, треба з тобою поділитись. Арка зникає, це 1000%. А, ну так. Тоді нашу Жоріку кулю в лоба дали. Ха-ха. Так, аптечку йому. Окей, добре.
Мене до тебе Ріхтер прислав. Знаєш такого?
Звісно. Він із Косим, нашим лідером, прийшов сюди.
Біля бандосів гадюка.
Він же раніше провідником був, тож ті місця знає.
Щас візьму. Щас договоримо, візьму.
Як і всі провідники, на шляху він усім тобі допоможе. Але в пекло з тобою не полізе, хоч трісни.
Ага.
Хіба пришле когось, якщо пощастить. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Ну, як завжди, в Сталкері. Ну, затанкував хедшот, так. Завдання, ну давай, ну по-любому, кожен персонаж в Сталкері завжди щось від тебе хоче. Це й не виключено. Жорік, ну давай, викладай, Жорік, розказуй, що таке?
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим.
А, то це вони друзі.
Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми
З Ріхтером, з цим і з оцим.
у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити.
І буде цілити всіх, як скіф, котрий в армії служив.
А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують.
А, так, Роман. Щас, головне мені, ну, як то кажуть, наблатикатися.
Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити.
Бо все одно, да, ну, геймпадом грати в стрілялки — це такий трошки челендж.
Хмурий віддячить.
Особливо хедшоти, мені здається, ну, дуже складно. Це зараз була просто випадковість. Завдання. Ну, беруся, да? Берусь, звісно, що ж.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировий ти мужик.
Мировий ти мужик.
Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік.
Схрон він замутив, давай.
Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться.
Патрони. Чудово.
Що не витратиш, твоє буде. Тільки хмурого не кидай. Добре?
Хмурого. А, це хмурого треба зараз. А тут немає автонацілювання. А... Мені здається, немає. Щось мені підказує, що немає. А, може, в менюшки десь можна пофіксити, але мені здається, нема. Якщо подивитись на ніж Скіфа, то буде ясно, де він служив. Да, серйозно? А ну, погано видно, звісно, але ну да. Ні, ніж класний у нього.
Дробовичок, обріз просто як з 90-х, ну не знаю. Блін, ребята, ви якісь вообще пусті. От. А, от іще третій. Що у тебе? Цей обрез. Гашан. Блін, ця гадюка трошки поломана. Не знаю. Так, а де він дав мені... Оце, да? Оце. А, ось, бачу. Все, зрозумів. Бачу, да, це щось схоже на цей, на гвинтокрил, на гелікоптер. Ага, червону зброю розрядити. Давайте розрядимо і викинемо її нафіг, бо вона ж буде заїдати. Так. А, ой, гляньте, цей гелікоптер. Це в гелікоптері, напевно, знаходиться оця... Так, давайте трошки підлатаємось. Так. А, напевно, десь там щось... Ой, ой-ой-ой. Балатяка. Все. Так, десь тут має бути, да, його схрончик. А що ж таке? А, ось. Бачу, бачу. О, а у нього тут нормальна така готова, ціла, в хорошому стані волина. Без пробігу, як то кажуть. Пробіг не скручений, ага. Пийте горілку. Блін, а в мене немає... Що в мене? У мене є пиво. Окей. Вип'ємо пиво, щоб трошки зменшити. Окей, пиво допомогло. Клас. А хто ж не показав, щоб сталкери менше бухали? <laughs> Фігово, що ми не бачимо ХП, закриває вебка. А, друзі, дякую. Бачите, отак от з вашою допомогою я трошечки щось підправляю. Так, блін, виключи фонарик. Скіф нас побачить, якщо ти будеш з фонариком вимкнути.
Ой, що там ля не то.
Блін, дуже далеко кинув. Все? Ні, не все. А, йо-майо. Що там? Не бачу. А, господи. Чорт. А. До побачення. Так, хто ще тут? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хто це? Звідки? Блін, це я случайно випив енергетик. Так, стоп, треба включити фонарик, я нічого не бачу. Хто там? А. До побачення. Хтось ще лишився, да? Ой-ой-ой. Прям на грані.
А, він на вулиці. Друже, а ну-ка підійди поближче. Тримай шпану. Тримай шпану, каже. Та хто ж там? А, боже мій. Блін. Окей. Смерть номер 2. А. Опа, а це що за чити були? Які чити? Все по-чесному. Але мені здається, хтось... Блін, а де він? О, привіт. Так, секундочку, секундочку.
Якраз не хотів діставати волину.
Привіт, друже. Не стій. Не лови гав. Все, чудово. Я думаю, це все. Так. Хмурий.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорик?
Випардень. <laughs> Це слово. А, яке головне правило вченого? Яке головне правило вченого? Тобі пощастило. Так, Жорік за тебе переживав.
Жорик просив тебе врятувати.
Це...
Сраку він тебе попросив йому витерти.
Да, я зрозумів, наче зрозумів, звідки ця фраза.
Чи ти думаєш, цих урок тут викидом надуло?
Не думаєш...
Жорік на смітнику добряче програвся і думав, його не дістануть тут.
Голос пана Германа.
І не помилився, сука.
Ну, так.
Його ж якраз і не дістали.
І...
Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча б стривай. О, детектор не забрали.
Ну, давай хоч детектор, йо-моє.
Западло їм, бач, самим воно.
Так, я не поняв, уже вечір? Як так швидко настав вечір? Так, куди мені йти треба? Ага, 217 метрів. Ой, гляньте, це ж знаменита оця арочка, да? Пам'ятаєте, вона на скріншотах. Боже, з іконкою. А це що? Це якийсь дирижабль чи що таке? Знамените місце. Ти фальшивка, не ти фальшивка. Да? <laughs> Я Далін, не я Далін. А, ось, я бачу. Так, ховаємо зброю. Пацани, ми нормально заходимо, без зброї. Так, дібратися до Залісся. Ой, ми дібралися. Опа, які серйозні тут чуваки. Що тобі? Протигаз не жме? Давай я заберу горілочку, щоб вона тебе тут не... А, я не... Колиба якась тут така. Так. Опаньки. Ой-ой, ага. Кат-сцена врубилась. Окей.
Я шукаю припоя.
А це місцевий борода, да?
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
До баті, ага. Це батя. Батя прекрасний персонаж, насправді від нього віє чимось добрим.
Чого тобі?
Ну, він тут явно головний, да.
Сядь, не маяч.
Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони.
У них якісь претензії. Капітан Зотов.
Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Щось мені здається, що це якось пов'язано зі мною.
Ей, солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони?
Там варенички на столі, ага.
А? Гарний початок.
Варенички і така кухоль пива такий. Ой-ой-ой.
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців.
То тільки здається. Угу.
Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Я, кстати, торговець
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці.
хомяк.
Хто ми такі, щоб втручатися?
Рік рол ВП, що це значить?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре.
Ти торговець хомяк в плані, ти озвучував його, чи що?
Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Ой-ой-ой. Ні, це не сталкерський підхід. А, зрозумів. Зрозумів. Ой, це до мене питання? Йоу, ребят, я тут вообще не при чому. А, хто я, щоб судити негарно...
Хто я, щоб судити?
Да. Випадково це вообще вибрав, ну...
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Пакуйте їх, йоу.
Спокійно.
Ого.
Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Тут напряжна ситуація. А, то Рік Рол ВП, то в тебе прізвище Хомяк, да?
Отже ж.
Ох, йо-моє.
Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Так, а що у мене? Я навіть не дивився. Ага, це типу, у нас 31 людинка, да? Нічого собі. Колись то пиво в склянці було не фізичним, до речі.
Сталкер. Новенький.
Не фізичним.
Підходь, поспілкуємося.
Не фізичним. В плані не фізичним. Типу, що воно виглядало якось. Ну, час нормально, з п'янкою таке. Так, батя пішов додому.
Зайнятий.
Ой, а може треба
Для всіх?
Для всіх.
було з ним поговорити, ні?
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
Так, про пиво зрозумів. Прилавок добротний. Да, прилавок у нього, конечно, вибачте,
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова.
колбаса, вон хлібчик бачу, консервочки, енергетик нон-стоп, все, що треба.
Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують.
У нього там огірки мариновані, о, так.
Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде.
І борщ. У нього там борщ, походу.
Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай Просто сьогодні на нього сам бачив.
<laughs> Мольфарчик, відлий трошки борщу, будь ласка.
Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що.
Так, перша склянка коштом закладу, ага. Додали прибор нічного... О, ось можна лягти спати. До речі, а прилад нічного бачення, він же ж, напевно, якось окремо ставиться. Да? Я ж не... Його ж зараз у мене немає. Напевно. Ой, поспимо. Так. І що? От тепер уже раночок, да? А, спочатку треба відшукати і встановити в інвентарі. Угу. Я зрозумів. Ну, тобто зараз його немає. Заберіть гітару біля ліжка. У, гітару? А, тут же є гітара. Прикольно. А як грати на гітарі можна не тільки біля багаття, використати LB. А. Ні, стоп. Як? А, боже, він дістає гітару. Ні, ну грати я ж не вмію. А, тут навіть є акорди. Чудова мелодія. Я думаю, достатньо. Всім зрозуміло, що я досить непогано лабаєш. Джойстиком лабать, ну це треба вміти. Так, хам'як. Давай поговоримо.
Найкращий товар за найнижчою ціною.
За найнижчою ціною.
Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не Сидор, новачків не ображу.
Ти не сідер, ну окей, це добре.
А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний.
Шмот же ж не залізний.
Ну, окрім того, який реально залізний.
Ну давайте подивимось, що у нього.
Давай, викладай, що там у тебе?
Бо якісь патрони потрібно купити, їй богу. Ну, і ти зараз... А що про косого?
Косий. Тобі знайоме це ім'я?
Ага.
Ще пак! Притяг мені стволи та